Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Під завісу понеділка саме час його підсумувати. Вітаю вас. Найзапекліше протистояння точиться довкола Дебальцевого. Із самого ранку місто під обстрілом. Його лише із установок «Град» поливали вогнем дванадцять разів, звітують у прес-центрі АТО. Втім, утворити Дебальцевський котел бойовикам не вдається. Українська армія контратакує їхні позиції, повідомляють у ер ен бе о. Обстрілюють також Чорнухіне, Нікішине, Троїцьке, Вуглегірськ, Санжарівку та Нижнє Лозове. З Ясинуватої бойовики обстріляли Авдіївський коксохімічний завод. Терористи накривали вогнем Тоненьке, Опитне і Піски під Донецьком, а також Щастя, Попасну, Станицю Луганську та Трьохізбенку на Луганщині. Немає спокою і на підступах до Маріуполя. Українські військові в районі Миколаївки знищили російських мінометників. На околицях Чермалика бойовики ведуть обстріли щодня, застосовуючи гаубиці, реактивні гради і великокаліберні кулемети. На Луганщині потужні бої точаться навколо Новотошківського, Трьохізбенки та біля станції Станиця Луганська. Щастя спорожніло на дві третини. Водночас усі балачки у соцмережах про те, що разом із цивільними місто полишили і українські бійці, це неправда, запевнили вони самі нашу Наталю Нагорну.
Щодня у місті Щастя стає все більше вщент зруйнованих будинків. Здається, мета тих, хто його обстрілює, максимально зруйнувати інфраструктуру. Тут складається чітке враження, що місто розбивають спеціально і роблять все для того, аби люди звідси поїхали. Але віддавати своє щастя просто так тут ніхто не хоче. Місцева лікарня порожня, хворих тут залишають хіба що в екстрених ситуаціях. Саме для таких випадків запас води, обігрівачі, генератор.
У нас немає опалення, у нас перебої з електрикою і зараз немає води. Ну, можете самі подивитись, батареї холодні.
Стиль противника змінився, говорять військові, впізнається почерк російської армії.
Раніше стріляли по позиціям, по нашим, зараз стріляють по мирному населенню. І якби літає вже все тяжеле вооружение, що є на той стороні. Тобто це урагани, це гради, це артилерія, танки.
В інтернеті тим часом нагніталася паніка. Щастя здали і міліцейські батальйони, і військові. Бійці дев'яносто другої бригади цю інформацію спростовують.
Мы с вами находимся как раз мост, передовая позиция, где стоит девяносто вторая бригада. девяносто вторая, повторяю еще раз для всех людей, для всех местных жителей, для всего народа Украины я говорю, что девяносто вторая бригада стояла, стоит и будет стоять. Полностью наша, наш станично-Луганский район от Трехизбенок до станицы Луганской. Мы надаем максимальную помощь для Эвакуации мирных жителей. Вчера выехало еще порядка десяти семей под нашим сопровождением.
Це місце стела по дорозі на Луганськ. Тримає його батальйон «Золоті ворота». Тут напис повідомляє: «Щастя назавжди наше». Бійці кажуть, нікуди не підуть.
Мы остаемся в городе счастья, вот удерживаем позиции, то, что говорят это. Как, как бы никакой команды не, не поступало, и нет так, такого и не будет. Счастье назавжди наше. Слава Україні!
Стопроцентные золотые ворота. Мой дом там шестнадцать километров. Куда мне уходить? Меня никто нигде не ждет. Я должен вернуть свой дом.
А це стратегічна мета тих, хто воює проти України. Луганська ТЕС, ласий шматок та місце постійних обстрілів. Прохідна станції розбита.
Только дверь закрыла, и буквально произошел взрыв. Ей просто повезло. Она в рубашке родилась.
Та зупинити роботу станції бойовикам не вдалося, переконує боєць з позивним «Казах», який саме обороняв ТЕС і дивом лишився живим під час обстрілів.
Город сейчас без воды. А никакой серьезной такой катастрофе это не грозит, потому что сейчас тепло.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, Т С Н один плюс один.
Він воював за Україну. На Донбасі у бою загинув один з лідерів чеченських повстанців Іса Мунаєв, бригадний генерал Збройних сил невизнаної республіки, який у першій та другій чеченських війнах боровся за незалежність від Росії. Мунаєв очолював міжнародний миротворчий батальйон імені Дудаєва. Крім чеченців, там є й добровольці з інших країн. Батальйон вважають взірцевим, його вирізняють сувора дисципліна і високі бойові якості. Комбат Іса загинув у боях під Дебальцевим. Ціною власного життя не дав ворогу утворити черговий котел. Жалоба за Кузьмою Скрябіним. Звістка про загибель народного улюбленця в автокатастрофі сколихнула Україну. Ввечері у двадцяти трьох містах прихильники музиканта вийшли на центральні площі, щоб вшанувати Кузьму і спробувати разом пережити тяжку втрату. У Києві знову наповнився людьми Майдан. Кількасот шанувальників Андрія до монумента Незалежності несли квіти, свічки та фото співака, молилися, слухали пісні Кузьми і писали йому вдячні послання. Львів'яни на центральній площі міста із лампадок виклали напис «Кузьма» із квітами, прапорами та портретами. Жалобна акція зібрала понад тисячу містян. Молодь під гітару співала пісні гурту «Скрябін» та світила ліхтариками у темне небо. Зі сльозами на очах та зі свічками у руках співали пісні Кузьми Скрябіна і на Соборній площі Житомира. Прихильники його творчості вшановують Кузьму як народного героя, який вмів висловити почуття простими словами, зрозумілими кожному. За душу Андрія Кузьменка молилися у центрі Рівного. дванадцятого лютого Андрія там чекали із запланованим концертом. Разом з усією країною Рівненський майдан затих на хвилину, щоб віддати шану легенді української музики.
Поховають Андрія Кузьменка у середу на Львівщині. Із місцем його рідні ще не визначились. Більше схиляються до цвинтаря у Брюховичах біля Львова. Кузьми Скрябіна не стало близько пів на дев'яту ранку. Він повертався до Києва з Кривого Рогу після концерту на честь двадцятип'ятиріччя його гурту «Скрябін». Біля села Лозуватка «Тойота» музиканта на заокругленій дороги вилетіла на зустрічну смугу і зіткнулася з молоковозом. Від удару позашляховик розвернуло, а вантажівку викинуло на узбіччя. Найбільше постраждала водійська сторона машини. сорокашестирічний Кузьма Скрябін загинув на місці. тридцятитрирічна жінка, яка сиділа поруч, травмована і зараз в лікарні. Там же і пасажирка молоковоза. Водій вантажівки не постраждав. У соцмережах трагічна загибель Кузьми Скрябіна перекрила воєнну тематику. Весь день спогадами ділилися його друзі, колеги, журналісти і політики. Президент своє співчуття висловив на Твіттері. Андрій був частим гостем ефірів один плюс один, тож в архівах каналу збереглося чимало цитат іронічного і життєрадісного Кузьми. Перші емоції після втрати зібрали наші журналісти.
Остання пісня під назвою «Кінець фільму», останній кліп «Дельфіни», гастрольний тур і концерт у Кривому Розі теж останні. Він вболівав за Україну, у піснях висміював недбайливих чиновників, допомагав пораненим бійцям АТО, підтримував армію.
А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так?
А ще, кажуть друзі, був дуже обережним водієм.
Абсолютно круто водив машину.
Ми разом їхали в машині, він за кермом, я збоку сидів. Він каже: ти знаєш, я останнім часом спокійно їжджу, я от всіх пропускаю, там, і там мене підрізають, я там не звертаю увагу. Там.
Аматорські кадри з учорашнього останнього виступу Кузьми у Кривому Розі. Андрій переказує вітання мамі.
Мама, я в Кривому Розі, народ офігенний, я, я так вдома. Слухай.
А це кадри інтерв'ю Т С Н з батьками Андрія у серпні тринадцятого року. Вони хотіли, аби він став лікарем-стоматологом. Їхнє бажання він виконав лише наполовину. Здобув лікарську освіту, але своє життя присвятив музиці.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим.
То, як він його виклав, як він його сказав, я зрозуміла, що ми все правильно його виховували.
Пісню про тата чекаєте?
Ні. Тому що в тій пісні про маму там є і згадка про тата теж, і я з цього задоволений.
Пізніше в ефірі «Сніданку з один плюс один» Андрій розчулився і пообіцяв, буде пісня і про тата.
Тато чекає пісню про тата, буде.
У нього було дуже багато друзів. Деякі з них сьогодні довго наважувалися дати інтерв'ю Т С Н. Зізнавалися, що навряд чи зможуть стримати сльози у кадрі.
Нас зв'язували тільки веселі історії і хороші часи. А сьогодні про це говорити недоречно. Ми маємо всі сумувати, тільки сьогодні молитися.
Талановитий хлопець. Бачите, яка доля. Буває так, що Ще й вчора концерт давав, і сьогодні вже зранку так сталося. Ну,
Наталку Могилевську Кузьма назвав своєю першою творчою подругою. Після звістки про загибель Андрія Кузьменка вона перервала свою відпустку в Індії і наразі вже на шляху до Києва.
Прежде всего я хочу выразить соболезнования родным и близким, жене Светлане, дочери. Я не представляю, как это можно пережить. Поверить невозможно, что это случилось.
Святослава Вакарчука новина про загибель Скрябіна заскочила у Львові.
Будучи українцем душі, він був справді людиною широких поглядів і завжди, так скажімо, іронізував над тим, хто українськість виставляв просто як прапор. І він займався в першу чергу творчістю, був собою.
Він обожнював таки рідний йому Львів і поспішав жити. Про це говорять його львівські товариші, а ще розкривають Андрієві плани.
Він писав, е, мало хто знає, книжку казок. Він вигадав героя, назву якого я не знаю.
Він залишив записані, але не видані в ефір пісні. Одну з них прихильники вже назвали пророчою. В ній він згадує своїх батьків.
Мої бідні батьки до тебе не знали, як мало коштує втратити сина.
Сьогодні на його офіційній сторінці у Фейсбуці виклали слова ще однієї пісні. Її він тільки почав писати, і починається вона зі слів. Ну і чому завжди так, що життя нас відпускає, часто зовсім не так, як ми самі того бажаємо. Валентина Доброта, Тетяна Боковня, Т С Н один плюс один.
Винних знайдено. Нові подробиці розслідування подій Майдану зранку оприлюднили міністр внутрішніх справ та генпрокурор. Чотирьом беркутівцям, котрі рік тому перебували на керівних посадах, оголошено підозри у розгоні студентського Майдану у ніч на тридцяте листопада. Організатором цього був колишній очільник Ем Ве Ес Віталій Захарченко, його заступники та керівники столичної міліції. Вони стояли і за звезенням до Києва так званих тітушок. У моменти найбільших вуличних зіткнень тітушкам видавали зброю зі складів Ем Ве Ес. Замовники та організатори цих злочинів і злочинних схем перебувають у міжнародному розшуку. Під Міністерством оборони знову палили шини і перекривали дорогу. Бійці батальйону «Айдар» продовжують боротися проти розформування свого підрозділу. Сьогодні до них приєдналися матері солдатів з двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь» і просили забрати із Дебальцевого їхніх синів, бо вважають, їх кинули на призволяще. Пікету не припиняли, ніколи над ними нависла димова завіса, ніколи пожежники намагалися загасити вогонь. До міністерства підігнали півтора десятка автобусів з Нацгвардією і міліцією. Із Міноборони протягом дня так ніхто і не вийшов. Після майже шести годин протесту мітинг розійшовся, а рух відновили.
Росія не пустить до Надії Савченко і в Крим спеціальні місії від ПАРЄ. Голова Міжнародного комітету Держдуми Олексій Пушков заявив, Москва підтримуватиме контакти лише з тими країнами-членами асамблеї, які голосували проти антиросійських санкцій. Зв'язки з парламентською асамблеєю Ради Європи Росія перериває до кінця року у відповідь на те, що та позбавила її права голосу за агресію в Україні. Тож ПАРЄ відмовлено і в намірі зустрітися з ув'язненою українською льотчицею, і в можливості перевірити дотримання прав людини у Криму. Нові перли російської пропаганди. Путін може знищити НАТО одним телефонним дзвінком. Похвалилися на сайті каналу, де раніше погрожували перетворити Америку на радіоактивний попіл. Російські дипломати переходять на сленг, і все це викликає комічну хвилю у соцмережах. Москва говорить у добірці Маргарити Ситник.
Путін знищить НАТО одним телефонним дзвінком. Так російським президентом лякали на прокремлівському каналі. Інтернет насолоджувався новим перлом пропагандистів як міг. Після сплеску гумору назву статті змінили на зовсім не інтригуючу. Новий бюджет затвердять до першого квітня.
Ваш звонок очень важен для нас. Оставайтесь, пожалуйста, на линии.
Сленг російських ЗМІ тепер у мові російської дипломатії. Путіну вважається на Донбасі натівський легіон. Російські делегати торгують у ПАРЄ українською бранкою Савченко. Депутати зазіхають на нібито анексовану ен де ер. І головний дипломат Росії говорить у незвичний для поважного чиновника спосіб.
Которые накапливались в концептуальных подходов. Взять, как говорят хулиганы, на понт хотели.
Колишній генконсул у Стамбулі Богдан Яременко перекладає сучасну дипломатичну російську на людську.
Російська дипломатія потрапила сьогодні у стан, коли у них немає аргументів, коли у них немає доказів своєї правоти. З'являється бажання, спокуса говорити гостро, говорити по-хамськи, говорити, ну, тією лексикою, яка більш, або поводити себе так, як, ну, більше би годилося десь на погано впорядкованому торговищі, ніж на дипломатичних переговорах.
Такий стиль російської зовнішньої політики – не ноу-хау гібридної війни. Росія реанімувала старі традиції, коли дуже хотілося всім показати кузькіну мать.
Це російська дипломатична традиція. Ми просто про неї чогось вирішили забути, а тепер все разом згадали. Це просто, е, е, повторю ще раз, неадекватність в зовнішній політиці, яка не базується на е, нормах міжнародного права, а базується на нормах е, е, дев'ятнадцятого століття: хто сильніший, той має е, рацію.
У меня такое удушающее ощущение, что кто-то меня душит. Мне кажется, что это НАТО. Спасибо.
Мы сами всех задушим. Что вы так боитесь? Я бы не стал ничего бояться, но мы трезво должны.
Бажання показати силу на тлі того, що Росія сама затягує на собі зашморг, породжує ледь не щодня нові одіозні дипломатичні байки. Натівський легіон в Україні та конспірологічні теорії про те, що весь світ мріє поставити Росії на коліна. В це почали свято вірити вже самі їхні творці, переконують у Москві.
Кремль должен выйти победителем. Даже если он будет проигрывать политически, да, Все равно ситуация надо, должна быть представлена таким образом, что там, Москва и Кремль победили. Был такой советский анекдот, где Наполеон говорит, Наполеон Бонапарт, что если бы у меня была газета «Правда», мир бы до сих пор не знал, что я проиграл Ватерлоо.
Чекати, що Росія змінить риторику, поки що не варто, кажуть експерти. Європа у своїй дипломатичній мові звикла спиратися на цінності, дотримання міжнародних угод, прав людини тощо. Росія ж, як і раніше, говорить мовою інтересів, пропонує поділити сферу впливу і панувати. Чи варто й далі шукати єдину дипломатичну мову з росіянами, українські дипломати від відповіді ухиляються.
Він розіб'ється, він, він вмре, резолюцію маючи на увазі, що велика спроби Заходу якось притягти Росію назад мені видаються абсолютно е, малоуспішними.
Володимир Огризко переконаний, дипломати тут безсилі.
Е, на жаль, ми приречені на те, що доведеться чекати, поки, як і Радянський Союз, теперішня Росія е, піде в історію.
Маргарита Ситник, Роман Цимбалюк та Роман Сукач. Т С Н один плюс один.
Менше слів, більше справ, народжених і зумовлених любов'ю. Бажаю усім нам солодких вам снів, ще кращої реальності. І до зустрічі за добу.